Не так швидко, як хотілося б, але наполегливо продовжуємо роботи в теплиці лимонарії. Побілили стіни по ґрунту не дуже якісно, але все ж таки поверхня стала краще відбивати сонячне світло. Слідуючий етап – це утеплювач, фольгований вспінений матеріал. Перекрили мостик холоду в тій частині стіни, яка виступає над поверхнею ґрунту та є мостиком холоду, пропускає сильні морози, якщо такі будуть. Слідуючий етап – це функціонально задіяти технологічний отвір в стіні. Працюємо над цим. Почали копати канаву теплотраси та водопроводу від дому номер 2 котельної до вкопаної теплиці лимонарію. Робота тяжка, але цікава, особливо по своїм кінцевим результатам. З нетерпінням чекаємо її завершення. Ситуація в більшому відділенні лимонарію також не стоїть на місці. На даний момент часу осталось винести останніх два відра сміття, ну і ось цю кучку контейнерів, що були у використанні. Щось просохне і піде на розпал в котел, а щось може бути використане ще раз, якщо контейнер цілий. Ось така картина. В приміщенні плюсова температура. Тепер можна буде приступати зачищати та ґрунтувати стіни, білити їх. Фарба водорозчинна вже куплена. Потім фольгованим вспіняним теплоізолюючим матеріалом відіб'ємо полосочку зверху на метр. Це та стіна, яка виглядає з ґрунту і може промерзати. Щоб не тратити лишньої енергії на обігрів неба, затеплоізолюємо. Так що роботи ще хватає. Поряд курник, півники радуються погоді, дню не дуже холодному.
Курікають. А в нас теплиця лимонарій все більше і більше набирає обрисів завершеного і готового до експлуатації об'єкту. Лимонарій не лимонарій, якщо його не підвести, підключити до тепла. Добре, що зараз зима не морозна, а бувають зими і в мінус 35. Тому прокопали теплотрасу до котельної, підключилися. Також, користуючись нагодою, провели туди воду гарячу і холодну. Ось котел піролізний працює. Якщо вірити виробнику, десь близько 40 кВт теплової потужності. Якусь частину її буде віддавати і лимонарію. Теплиця траншейного типу, вкопана в землю. Працюємо над її запуском в експлуатацію. Розмітили грядки, виставили рейки, вернули на місце стелаж. Ось поставив відра для примірки, як воно має виглядіти. Ні, не вдалося мені розмістити 2, 4, 3 і 2 відра. Буде 2, 2, 4 і 2. Хай буде так, а що робити? Підчищаємо низ грядки заливної. Є багато маленьких гострих камінчиків, які об відро можуть пробити поліетиленову плівку. Тому ми їх згрібаємо максимально, а потім ще під уровень підсипемо митий пісок, який ми використовували для черенкування. А зараз він послужить службу вирівнювача заливних грядок. Цікава ситуація з температурою. При робочому 9,3. 9,3, але десь ось на такому уровні було 11,1. Ну і багато раз ходили туди-сюди, і зараз при відкритій пологи з плівки, тому холодне повітря поступає. Прийшов провідати наш котик. Коли нам його давали, то казали рижий-рижий.
Рижий і рижий. Голова рижа і хвіст рижий. Оце такий рижий-рижий. Возьми, повір людям. Обнюхує лимонарій. Кажуть, як кіт заходить в нову оселю, це дуже хороший признак. Сам зайшов. Ми його сюди силою не звали, не запихали. Ось така теплиця лимонарій. Все більше і більше набирає функціоналу. Вирівнюємо дно заливної грядки по уровню. Засипали, чи не так? Спочатку змили всі камінчики, всю грязюку, все те, що може пробити плівку об відро і дно. Потім засипали митим піском. З нього також вибрали все таке, що може слугувати інструментом руйнування плівки. Вирівняли по уровню. І тепер можна буде відміряти плівку і застеляти заливну грядку. І так ще три рази у цьому відділенні. І потім можна буде переходити до більшого. Всі заливні грядки засипали піском. Тепер вирізали плівку, застеляємо заливні грядки, робимо міні-басейни для того, щоб поливна вода равномірно потрапляла в кореневу систему рослин, які тут будуть вирощуватися. Перенесли цитрусові в пристінну тепличку зі сховища. Що сказати? Мають блідий вигляд і точно до квітня місяця їм там було б некомфортно ще в 10 разів більше, чим було до того. Так що ми вводимо в експлуатацію теплицю лимонарій дуже вчасно. Поки що не сортував по сортах, просто перенесли, поставили, де було гниле листячко, позабирали.
Хай адаптуються. День, два, три, недільку, дві вистоїться. Будемо робити додатковий огляд. Можливі якісь дії на поліпшення ситуації. Чи то обробки, чи то підживлення. Я ще не знаю. Живі та й живі. А зараз хай приходять до тями. Світло є, тепло є, вода є. Добрий путь.